Постійні тренування, витримка, дисципліна та самоконтроль – основні завдання кожного, хто пов'язав своє життя з боксом. Тож, аби не втрачати спортивних навичок, сьогодні у Чернівцях змагалися між собою майже 200 боксерів з усіх куточків нашої країни. Поспілкуватися з кращими з них вдалося і нашим журналістам.
Змагалися за першість у надважких боях і вшановували пам'ять загиблих спортсменів. У Чернівцях відбулось відкриття сьомого міжнародного турніру з боксу. Вже 7 років поспіль Едуард та Олександр Погодіни влаштовують справжнє свято спорту для юних боксерів.
Проходять. Вперше це, ну, до речі, це пройшло ці фотографії, це наші спортсмени, наші боксери, які загинули.
Але з такою метою, кажуть організатори, подібних турнірів не було.
Такий турнір ми проводимо вперше, тому що Україна з такою війною жорстокою стикнулася вперше. І тому цей турнір, він дуже такий знаменний для нас.
Цього разу у турнірі взяли участь 196 боксерів з різних куточків нашої країни. Втім, учасників було б набагато більше, якби росіяни не продовжували обстрілювати наші міста.
Особливо боляче для нас, але й приємно, що представлені такі міста, як Нікополь, Дніпропетровська область, яка постійно кожну ніч обстрілюється через Дніпро російськими окупантами. Це місто Дніпро, це славне місто Миколаїв, це Київ, це Львів, який сьогодні піддався обстрілу такому ворожому. І всі наші команди приїхали до нас, хоча деякі команди не змогли доїхати, не змогли, батьки не відпустили своїх дітей, бо місто постійно під обстрілами.
Позмагатися за титул кращого боксера сьогодні вирішив і Ратмір.
Які виграла битва нокаутами.
Хлопець каже, що займається боксом усе своє життя і вже не уявляє свого існування без нього.
Вони мені дуже сильно запам'яталися, оскільки це новий досвід. Морально, тому що 99% це один з найбільших турнірів, які проводяться в Чернівцях. Це дуже хороший досвід і можливість підготуватися до наступних турнірів і виїздів.
Сьогоднішній бій Ратмір виграв і сподівається, що у фіналі не дасть противнику взяти реванш.
Дуже добре, ми насолодилися хорошим боксом, якісним, технічним, хороший суперник, з яким вдалося відстояти всі три раунди. Відчути знову ще такий бій, коли в нас була довга перерва, тому все чудово, все супер.
Серед присутніх на заході був і Віталій Швець. Минулого року він став срібним призером чемпіонату України серед молоді. Сьогодні ж він допомагає в організації своєму тренеру Олександру Погодіну. Каже, займатися разом із таким майстром – одне задоволення.
Тренування проходять цікаво, мені постійно подобається, у мене постійно є зацікавленість до тренувань, інтерес під час самого тренування. Цікавий мені бокс як вид спорту, як улюблене заняття, як хобі і так далі.
Відтак турнір триватиме 3 дні, тож вже 21 травня дізнаємось імена переможців. Людмила Труфан, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.